Псалом 7. Господи мій Боже, на Тебе я покладаю надію, спаси мене від усіх моїх переслідувачів і визволь мене, щоб нападник не розшматував мою душу на челев, коли нема кому рятувати. Господи, Боже мій, якщо я учинив щось, коли в моїх діях беззаконня, якщо я віддавав злом тому, хто був у мирі зі мною, чи пограбував того, Хто без причини став моїм ворогом, то нехай ворог переслідує мою душу, нехай схопить і втопче в землю моє життя, і славу мою хай оберне на порох. Повстань, Господи, у своєму гніві, підіймись проти люті моїх ворогів, підведися, Боже мій, адже ти запровадив суд, Тебе оточить безліч народів і над ними сядь на висоті. Господь судитиме, народи, суди і мене, Господи, за моєю правдивістю і за моєю невинністю. Хай скінчиться злостивість нечестивих, а праведного ти підтримай. Праведний, Боже, ти досліджуєш серця й утроби, мій захист від Бога, який спасає щирих серцем. Бог є справедливим суддею, Бог приборкує щодня. Проте, якщо не навернетеся, Він нагострить свого меча. Натягне тятибу свого лука і приготує його. Він для такого приготує смертельну зброю, Вогняними зробить свої стріли, адже нечистивий, зачинаючи неправдою, завагітніє злом і породить обман, він копає яму, поглиблює її, але сам же падає в яму, яку викопав. Його злоба повертається на його голову, і його насильство падає на його тім'я. А я... Прославлятиму Господа у Його справедливості. Буду оспівувати ім'я Господа Всевишнього.